Сьогодні ми вирішили виїхати за межі нашої громади, щоб ближче вас познайомити з нашим районним центром, містом Варашем. Як стало відомо, багато наших земляків почали вперше для себе відкривати наш новий районний центр. То чому б нам ближче не познайомитися з одним з наймолодших міст України? Запрошуємо до подорожі. Походження назви села Вараш, яке й дало сучасну назву містові, залишається невідомим. У документах 16-го, початок 17-го століття село називалося Гвараш. Село Вараш є дуже давнім за своїм походженням, і про це саме яскраво свідчить його давня назва. Річки завжди були головними артеріями життя. Стир не виняток, і саме на його правому березі з'явилося перше поселення. Засноване місто в 1973 році на місці колишнього села Вараш, яке згадується у документах з 1776 року. Набуло статусу міста з 1984 року. 19 травня 2016 року депутати Верховної Ради України прийняли постанову про перейменування окремих населених пунктів та районів, зокрема Кузнецовська. Нагадуємо, з 1977 по 2016 роки місто називалося Кузнецовськ. Вараш – унікальне місто. Своїм корінням воно проросло у давнє минуле, а вершинами інтелекту сягає новітніх технологій ядерної енергетики 21 століття. Сьогодні Вараш – одне з небагатьох міст світу, на гербі яких зображена атомна електростанція. І це не дивно, місто було народжене для її обслуговування. Перший символічний кілок на місці, де має бути споруджена атомна електростанція, було забито 25 травня 1973 року. З цього моменту вигляд місцевості змінився до невпізнаваності. Колись вона була вкритою болотами і мала 29 дворів села Вараш. Але болота осушили, двори позносили й почали будувати місто на чистому полі. Попри віддалене розташування, місто є дуже розвиненим, а Рівненська атомна електростанція сприяє його культурному розвитку. Є сучасний стадіон, багато гуртків для молоді, громадських організацій.
Вараш і Прип'ять дуже схожі, так як міста-атомники будувалися за подібним планом. Прогулюючи містом, можна уявити, що це та ж сама Прип'ять, проте не знищена Чорнобильською катастрофою. Місто хвалять за його чисте повітря та охайність. Захоплюючі були в мирний час екскурсії на атомну електростанцію або ж просто прогулянки біля градирень. Це споруди висотою аж 150 метрів. Заворожують. При цьому водяна пара, яку вони виділяють, є безпечною для здоров'я. Музей Полісся знаходиться недалеко від центру, містить художні, історичні виставки, а також інтерактивні виставки про роботу АЕС. У мистецькій залі міста регулярно проводяться виставки місцевих і не тільки талантів. До 50-річчя міста зроблено стінопис, що символізує поєднання культури та ядерної енергетики. На будинках міста є мурали, присвячені захисникам та захисницям України. Вараським молодіжним центром «Гуркіт» біля одного з муралів було створено локацію з прапорцями «Назавжди в строю» в пам'ять про воїнів, які віддали своє життя за батьківщину. 14 жовтня 2014 року, у День українського козацтва та 72-ї річниці створення Української повстанської армії, у місті урочисто відкрили пам'ятник Тарасу Шевченку. Розвинена сучасна інфраструктура: ліцеї, садочки, бібліотека, школа мистецтв, палац культури, лікарня, аптека, пошта, торгові центри, готель. Вараш радо зустрічає гостей міста. Правда, для жителів нашої громади дуже наболілим є питання дороги, адже добираються туди більшість через Сарненський район. Та будемо надіятись, що це питання вирішиться і ми зможемо відвідати це молоде сучасне місто. До нових зустрічей!